Колишній прем'єр-міністр Франції Франсуа Фійон вимагає переглянути результати виборів лідера консерваторів. Жан-Франсуа Копе вже збирався очолити найбільшу опозиційну партію Франції, як його суперник Франсуа Фійон наважився оскаржити результати. Причиною стало неврахування голосів виборців у трьох заморських департаментах. Фійон стверджує, що з їх урахуванням він має перевагу у двадцять шість голосів і має бути переможцем. Проте на тлі розколу Франсуа Фійон заявив, що не хоче очолювати "Союз за народний рух", якщо партія ґрунтується на брехні. Він закликав Алена Жюппе, ще одного колишнього прем'єра та засновника партії, очолити політичну силу, аби об'єднати розколоту опозицію. Сам Жюппе каже, що погодиться керувати консерваторами лише за умови, що обидва табори пообіцяють забути сварки і працюватимуть разом. За результатами виборів Копе обійшов суперника на дев'яносто вісім голосів. Проте пізніше виявилось, що під час суперечливого підрахунку та затримки з оголошенням переможця минулої неділі голоси кількох тисяч виборців просто лишились поза увагою.